Добрий день. Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент і чи не хотіли би ви взяти участь?
Ні, немає часу, я дуже зайнятий, вибачайте.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. А чи, чи не хочете взяти участь в соціальному експерименті, я проводжу? І спробувати сісти на візок проїхатися?
Ні, дякуємо.
Чому?
Ні.
Доброго дня, я проводжу соціальний експеримент. Чи не хочете взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
Не хочемо.
Чому?
Не хочеться пробувати.
Та чому?
Просто я ж відповіла.
Зрозуміло.
А ви фотограф?
Блогер.
Блогер?
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
Дякую, я колись пробувала.
Доброго дня.
Добро.
Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
М, Та ні.
Та ні.
Та чому ні?
Ні, вибачте, ми зараз маємо вже йти.
Та.
Та встигнете.
Ні, ні, вибачте, але ні.
Та ні.
Заодно будете зірками Ютубу.
Ну то що?
Ні, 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 дякуємо. Дякую.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь і сісти на візок проїхатися?
І що зробити?
Сісти на візок проїхатися.
А, ні, ні, дякую.
Що там, молодіж?
Доброго дня.
Добро.
Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
Чесно. Не хотів.
Чому?
Не знаю.
Я особисто вірю в таке, що з таким не треба бавитись, що воно якось притягує таке в життя людей.
Ну, це просто слова.
Ну, Це, це можливо, але я в таке вірю.
Це просто слова. Ви би тим самим би показали іншим, розказали би свої враження, тим самим би і допомогли і мені, і іншим.
Я, я просто я усвідомлюю, наскільки це тяжко і наскільки це наші міста взагалі не пристосовані для людей Ну, які знаходяться на візках, то це, це і так зрозуміло, і ніхто навіть з тим ні- не хоче ні боротися, нічого робити. То, то просто такі, знаєте, більше людські фактори, то деколи навіть пробувати не треба. Якби в нас влада була, знаєте, така більше спрямована на людські фактори,
Ну, а владу хто обирає? Самі ж ми люди, суспільство.
так, так, так.
Все залежить від людей, від суспільства.
Ну, суспільство сто відсотків.
Яке суспільство, така і влада. Відповідно.
Але вся надія на, на, на молодь, яка зараз більше свідома.
А, а молодь так само однаково.
Ну тут є правда. То саме вибирають.
Що молодь така сама свідома, як всі.
Ну, мені здається, вона більше свідома, ніж старше покоління.
Ні, ні, ні.
Ну, більш такі підсвідомі.
М-м.
Ви фотограф?
Блогер.
Блогер?
Дякую, вибачайте, що потурбував.
Все гаразд.
Добре, гарного дня.
Дякую. Доброго дня.
Доброго.
Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
Ні, дякую.
Чому?
Ні, не хочу.
А ви б тим самим допомогли і мені, і іншим, показавши, сказавши би свої враження.
Я розумію, але я не хочу.
Зрозуміло. Доброго дня.
Доброго дня.
Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь і сісти на візок і проїхатися?
Сісти на візок і проїхатися?
Так.
О. Хм. А ви що, якусь статистику збираєте, чи що ви робите?
Ну, хочу показати що іншим людям, як це, щоб ін... наприклад, ви сідаєте на візок, потім, як вже проїдетеся, станете, розкажете своє враження, і щоб інші люди розуміли, що це не є страшно.
<coughs> Ага, значить, така справа. М, Та ні, дякую. Гаразд.
Та чому?
Та...
Ви би тим самим допомогли мені і іншим, таким як я.
Дякую, дякую вам, вибачте, якось другим разом.
<laughs> Другим разом то не знати, чи ми побачимося ще.
Ну, то, то вже, то вже подивимось.
То краще вже нині спробувати, як є можливість.
Подивимось.
Давайте?
Перепрошую.
Зрозуміло.
Привіт. Другий за день. Таке виходить, що доля. А я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися? Чому? Ви би тим самим і мені допомогли, і іншим таким людям, як я. Після того, як станете з візка і скажете свої враження.
Ні, дякую.
Вибачайте, що потурбував. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті? Спробувати сісти на візок і проїхатися?
Ні.
Чому?
Не знаю. Так добре подобається.
Зрозуміло, дякую. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті і спробувати сісти на візок і проїхатися?
Ну, чесно, не дуже.
Чому? Давайте спробуй.
Та ні. Страшно.
Та що тут є страшного?
Це ще поломлю.
Та нічого не поломите, я покажу, що і як.
Ні, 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 дякую. Ти хочеш?
Будете двадцятою людиною, яка сіла на візок.
Напевно, ні. Дякую.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь і спробувати сісти на візок, проїхатися?
Ні, дякую. Ні, дякую.
Ви ще не дослухали, вже дякуєте. За що? Ну.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
Ні, дякую.
Чому? Та пес прив'язаний до лавки, він нікуди не втікне. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент, чи не хотіли би ви взяти участь, спробувати сісти на візок і проїхатися?
Ні, я не, не впевнені, що хочу.
Чому? Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент, чи не хотіли би ви спробувати взяти участь і сісти на візок і проїхатися?
Ні, ні, дякую.
Вибачайте, що потурбував.